Я тебе і накормлю, і напою, і викупаю, бо я ж голодна, як тут кажуть. Зараз побачимо, яка я голодна. Давай, давай, іди, іди, іди. Буде тобі зараз і поспати, і посрати, і помитися. Давай. Нагодував мене тоді спорченою фасолею, а тепер що чекаєш? На дуже якісний обід?
Сервіс.
Гості просимо. Зараз я тобі все зроблю по красоті. Все зроблю по красоті. Давай, давай, давай. Alles gut, alles gut. Ото скотиняка буде тобі отака, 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 отака.
Хапайся, жінко.
Боже, а штани, а що це штанами? Прийшло. Хто казав, біженці мені надоїли, а само приїхало. Подивіться на оці дирки, на оці дирки. Що це таке?
Позашиваєш.
Позашиваєш, я тобі рота зашью. Ти тут у мене схуднеш, аж бігом. Ти що думаєш, на, на мій холодильник приїхав, що в мене всього вистачає? Я тобі сказала, що все в мене є. Побачу, побачу.